Образ воїна – це проект, присвячений нашим захисникам, які проходять реабілітацію після поранень. Ми провели серію майстер-класів в різних місцях реабілітації, де відомий іконописець і художник Лев Скоп запропонував учасникам за там дуже визначений час, 3-5 годин, створити якусь роботу, яка була би така під загальною назвою «Янголи». І учасники змогли зробити, ну там, дехто навіть першу роботу в своєму житті, а дехто там першу, не знаю, там з часів школи, і виплеснути туди те, що їх дійсно, ну, якось хвилює, те, що у них всередині.
Так, іде робота помалу, правда ж? Класно, класно. Шкода, що ви не малювали.
Нічого. Я група підтримки.
Ясно. А ти почни, почни просто, давай.
Я не думаю, як починати.
Ні, дивись, дивись.
А буває це ангел жінка?
Так?
Вона мене трохи.
Хто про що думає, то малює, так? Давай, не бійся.
Що ви таке говорите?
Це був такий цільний проєкт по ряду локацій в Україні, в різних містах. Паралельно до того, я не знаю, яку величезну кількість я проводив майстер-класів, але це особливі майстер-класи. Коли приїжджаєш, люди без ніг, ну, дуже тяжко хворі, і в процес тих майстер-класів більше говоримо, чим робимо. Дивися. Всі майстер-класи, які я робив, це були «Малюємо ангели». Принцип простий. Ангелів ніхто не бачив, це може бути будь-що.
Ми дуже хочемо цю виставку кудись пересувати, бажано туди, де є люди, для того, щоб вона працювала, щоб цивільні дивилися на світ очима військових. Також важливо спонукати людей не боятися, ну, займатися мистецтвом, бо це ніколи не пізно. І коли, як не зараз, особливо коли людина намагається якось повернутися в стрій після поранення.